Рай на землі для автолюбителів. Якщо ви досі вважаєте власний гараж крутим місцем для релаксу, то наступний сюжет змусить вас серйозно задуматись. І, ніде правди діти, може навіть викликати неабиякі заздрощі. Де ховаються від сірої буденності найвідданіші автомани, бачив на власні очі та мало не зостався там жити наш Максим Хотіленко.
Купа запчастин, каністри з оливою та бензином, сусід у зашмарованій робі. Саме така картинка постає в нашій уяві, коли ми чуємо слово «гараж». Натомість, скажімо, американські любителі гаражного дозвілля мають щодо цього власний погляд. Вони вже понад півстоліття перетворюють банальні бокси для зберігання машин на унікальні барлоги, де можна і свою лялечку навоскувати, і всі переваги справжнього чоловічого парадайзу відчути. Та виявляється, такий креативний гараж існує і в Україні. На перший погляд, звичайні автомобільні бокси, але варто заглянути тільки всередину. І ви потрапляєте в автомобільний ресторан. Така унікальна гаражна печера єдина в усій країні. На створення автомобільного ресторану творця надихнуло захоплення автомобілями, а ще непогані навички у роботі з деревом. 2 роки кропіткої праці, і звичайний бокс перетворився на мрію кожного автолюбителя. Вишуканий гаражний інтер'єр на кожному кроці тішить автомобільними дрібничками. Наприклад, цей ніж майстер виготовив із шатуна від двигуна 21-ї «Волги». Та головним експонатом цієї вишуканої експозиції, як і має бути у справжньому гаражі, залишається автомобіль. Жива, ретельно реставрована легенда радянської доби, експортний запорожець «Ялта». Така незвична назва для горбатого має дуже просте пояснення.
Імпортні хлопці, особливо скандинавські та й англійські, не могли вимовити слов'янське слово «Запорожець». І для них спеціально маркетинговий відділ Запорізького автозаводу придумав іншу назву. Назвали автомобіль на честь українського міста Ялта.
Швидкий, верткий і бюджетний, цей автомобіль був просто ідеальним для звивистих приморських доріг. Не в останню чергу своєю маневреністю він завдячує малій вазі та задньому розміщенню двигуна. Точно як у таких славетних однокласників, як Fiat 600 чи Volkswagen Жук. Сьогодні цей радянський раритет оцінюють у понад 10 тисяч доларів. Але для його власника він безцінний. Цей запорожець не просто автомобіль, а елемент, який перетворює похід у гараж на справжню життєву розраду. А цього за гроші не купиш.